Добрий день, любі діти! Помалюємо разом сьогодні. Хто це? Вірно, це сніговичок. Я знаю, що всі ви любите зиму, адже взимку буває найкраще свято для малят – свято ялинки. Малята, відгадайте загадку. Маю повно колючок, мов зелений їжачок. А в зимові гарні свята маю ще й прикрас багато. Молодці, дітки, це ялинка. Давайте з вами пограємо у гру. Я буду називати ознаки ялинки, а ви будете, якщо так буває, говорити так, а не буває ні. Готові? Тоді почали. Чи бувають ялинки маленькі? Так. Чи бувають ялинки зелені? Так. Чи ростуть на ялинках квіти? Ні. Чи бувають ялинки колючі? Так. Чи ростуть на ялинках шишки? Так. Чи бувають ялинки хвостаті? Ні. Чи бувають ялинки засніжені? Так. Чи бувають ялинки пахучі? Так. Чи бувають ялинки святкові? Так, молодці малята. Давайте разом намалюємо ялинку та прикрасимо її. Давайте з вами зробимо пальчикову вправу. У кожній ялиночці є трикутна спідничка. Пальці рук ялиночку зроблять і ялиночку оздоблять. Будем гарно танцювати, у таночку всі кружляти. Молодці! Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, гуашеві фарби, волога серветка, ватні палички, стаканчик з водичкою та наші вправні пальчики. Беремо коричневу фарбу і малюємо стовбур нашої ялинки. Ось так пальчик занурюємо у фарбу і проводимо пряму лінію зверху вниз.
Ось так. Миємо пальчик. Зеленою фарбою зверху малюємо з однієї сторони гілочку та з іншої. З однієї сторони та з іншої. Чим нижче наші гілочки довші. І так малюємо до кінця. Ось така ялинка в нас вийшла. А за допомогою ватної палички ми будемо прикрашати нашу ялинку. Спочатку жовтим кольором робимо ось такі кульки по всієї ялиночки. Червоною фарбою. Та синьою. Ось яка святкова ялиночка вийшла у мене. А які ялиночки вийдуть у вас? Чекаю на ваше фото. До побачення, малята!